І після використання перетворювача ржі, він, я не знаю вже скільки, два чи три рази тут був. Бачите, який стає метал. Це я його почистив щіткою. Перед тим, як чистити щіткою, він такий. Оці всі сліди роботи перетворювача я прибираю. І тепер ґрунтую його кислотним ґрунтом. На цій стороні буду використовувати кислотний ґрунт Mobihel. І отак щіточкою його наношу. Хто вже хоче там кричати, що не можна наносити кислотний ґрунт щіткою, почитайте Т Д С, і ви все будете потім не кричатимете. І всередині, крім кислотного ґрунту, більш нічого не буде з ґрунтів. Буде тільки мовіль. Кислотний ґрунт і мовіль. Хто вважає, що епоксидний краще, обов'язково напишіть.